Безоплатна спортивна реабілітація для ветеранів. У Кропивницькому організували тренування з карате для учасників бойових дій. Відбуваються вони на базі Донецького держуніверситету внутрішніх справ. Працюють ветерани із побратимами, і з курсантами. Більше про це розкажуть мої колеги.
Руку! Шичі! Хач!
Микола Івко прийшов на тренування з карате Кіокушинкай. У складі 36-ї бригади морської піхоти боронив незалежність України 9 років. Наприкінці 22-го після численних контузій демобілізувався за станом здоров'я. Ветеран розповідає, саме фізичні вправи – найкраще розвантаження для нього.
Спорт у мене присутній все життя, можна сказати. З ранніх років я займався карате-до. Потім перейшов більш простіше для мене, що мені давалося, кікбокс, потім змішані єдиноборства. І потім після даної там отриманої травми спортивної я перейшов, просто займався в тренажерних залах. Я, можна сказати, 4-5 днів проводжу в тренажерних залах, готуюсь до змагань, з адаптивних видів спорту.
Напарник Миколи Андрій Казарін у 22-му році після влучання дрону в його бойову автівку зазнав майже 80% опіків тіла. Щойно усе загоїлось, пішов у спортзал. Наразі підбирає вправи для найкращої реабілітації. Вирішив спробувати і карате.
Я зараз займаюся всім, чим можливо, і всім, чим можу. Я не відступаю. Пробую в собі щось нове, відкриваю щось нове в собі. Намагаюся там знайти якісь в собі можливості нові, нові вершини, фізичне відновлення, це психологічне відновлення, це, ну, якби ментальне відновлення. Ну, та. Спорт об'єднує, по-перше. Ти починаєш якось розвиватися потрошку.
Такі зустрічі організував Михайло Дроботенко. У 22-му командир взводу, він підірвався на міні. Майже одразу, як став на протези, почав займатися спортом. Нині у Кропивницькому є три бази, де колишні воїни можуть тренуватися безплатно.
Клуб «Борець», це перший, потім спортивний клуб «Алекс» і Донецький інститут МВД. Це три локації, котрі я знаю, з котрими, як кажуть, я постійно можу сюди прийти і позайматися. На даний час ми ізучаємо саме карате. Ну, я прийшов подивитися, щоб розуміти, що хлопцям предлагати в дальнішому, чим вони можуть займатися.
У Донецькому університеті внутрішніх справ наголошують, усі спортивні локації закладу доступні для ветеранів. Безкоштовно допоможе і фаховий тренер.
В рамках проекту МВС «Дружня підтримка» в нашому закладі відбувається Реабілітація спортивна, соціалізація військових після поранень на різних локаціях. Ми працюємо і в тренажерному залі, в залі боротьби. Сьогодні ви можете бачити тренування з карате, є ігровий зал, де відбуваються заняття, вуличні тренажери.
Окрім групових занять, у будь-який зручний час тут працює і зала для індивідуальних тренувань. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.